Вітаю гостей і підписників каналу Bodr двадцять три. Нарешті цей день настав. Модернізую збірку на E V G A процесором i дев'ять. Як ви бачите, десять дев'ятсот ікс. Тому будуть слайди по мірі успіху, а також коли світло, будуть і тести. Let's go! І ось перший успіх. Як ви розумієте, систему охолодження вже знято. І хочу подякувати інженерам, які зробили виступи під пальці. Оці два збоку, лівий і правий. Процесор можна дійсно компактно, ергономічно та <laughs> дуже зручно зняти і поставити. Йдемо далі. Ну що ж, пані та панове, не став я дочекатися світла, бо в нас є від наших волонтерів та дача вісімдесят чотири EcoFlow, яка зараз споживає триста дванадцять ват. Але це у нас з вімкненим підсилювачем прибій навіть. І вся система працює. І найголовніше, що наш i дев'ять також працює. Як ви розумієте, наш i дев'ять в строю, система не глючить. Якщо екофлошка витягується i дев'ять, значить він не такий вже й прожорливий. Але ігрову нагрузку, навантаження, точніше, вона вже не потягне. Зараз подивимося в АїДі, чи у нас все коректно відображається. Я вже BIOS збивав. Він відновився по дефолту. Сумарна інформація. Так, це дійсно у нас i дев'ять десять дев'ятсот ікс. Тому можемо коротку ремарочку. Бачите, навіть з музичкою від лампового підсилювача екофлошка тримає. Але ігрову нагрузку не витримує, бо вмикається відеокарта і більше шістсот ват навантаження. Та й таке, та й таке. Ну, а якщо вам, пані та панове, хлопці та дівчата, козаки та козачата, сподобалось дане відео, ставте свої лайки. Якщо вам не сподобалось дане відео, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте бити у дзвіночок, тим самим підписатись на всі відео, які будуть виходити. Модернізуйте свою техніку, воно того варте, і бажаю вам найкращих компонентів, і щоб вони працювали справно. Не забувайте донатити на ЗСУ, це наш найкоротший шлях до перемоги. Все, усім дякую, до зустрічі у радіоефірі. Всім па-па!